Привіт усім! Як ви вже здогадалися, треба мені поставити два люка на водопровід і на каналізацію. Взяв я таких два люка. Один круглий, цей буде на каналізацію. І отакий квадратний, це буде на наш колодязь з водопроводом. Цей йде важчий. По ньому нормально можна ходити, не переживати. А цей люк, хоч він виглядає більший, але він легший. По ньому я б не рекомендував там пригати, ходити сильно, тим більше наїжджати машиною. Цей то ще більш-менш витримує. Він зроблений і тяжчий він, і грубший. От він у нас такий є. Пише от полімерний з запірним механізмом на пішохідну зону. Хоча цей, бачимо, теж не рекомендують. Він у нас йде на болтах. Тут місце, щоб видьоргувати. Ну і по ціні він, звичайно, дорожчий набагато. Хоча зараз і такий дорогий. А цей у нас йде круглий, просто він, ну, самі бачите, який він. Його тільки тут підважувати. На каналізацію більше не треба. Більше будеш лазити до водопроводу, перекривати воду, там ще щось, міняти фільтр. А на каналізацію там десь колись заглянеш ще. Ну, все одно. Ну і його руками теж не відкриєш. Треба підважувати, бо він дуже туго залазить. Ось такі два люки. От він. Ну, товщина, самі бачите, яка. Цей набагато, набагато грубший. І твердіший. Ну, я вам так не передам. Повірте на слові, що він тяжчий, ніж той. І того, цей круглий я буду ставити. От у нас каналізація. Бачимо. От сюди я його буду ставити. Буду його заливати в... Тут буде в мене закінчуватись обмостка. І зразу буду на цемент тут ще ставити цей люк. Сюди. Тобто він сюди у нас. А Йдемо далі. От, як ви вже пам'ятаєте, тут у мене водопровід. Сюди буде йти якраз цей квадратний люк сюди. Зараз я якраз буду заливати то все. От. Заливаю цей квадрат. І зразу виставлю люк і його все заляю. Тому зараз я покажу, як я його виставляю. І він буде в мене тут стояти. Відрізаю цей тимчасовий. Тимчасовий я тут обрізаю. Так само цю тимчасову воду. Постійно я вже от зробив. Тимчасову я обрізаю, і вона буде трошки нижче, щоб не мішало люкові. І поки буде там теж шланг. А потім на зиму то там внизу обріжу повністю. Тому приступаємо. Поїхали. Знову пішов дощ. Пов'язав я трохи арматури. І пішов дощ знову. Зібрався виставляти колодязь, кришку, то есть, але видно, що падає дощ. Ось він наш люк. Вже поставив я його на колодязь. Зараз відкручую болти. Болти в нас чорні, то есть оцинковані. Я поміняю на нержавіючі, так як вони тут весь час на вулиці з водою не можуть поржавіти і не відкрутитися. Так, тепер знімаємо кришку. Кришку у нас не так-то просто зняти. Треба чимось підважити. О, Так. Така у нас кришечка. Тяжка. Ну і от саме наш люк. Виставляємо приблизно по центру. Туди-сюди. Також візьму. От у нас до цього як вирівнятися. Приблизно я виставив ось так. Навіть ще можна трошки туди посунути. А з цієї сторони вроді би по центру. Ну і отак зараз ми ставимо лазерний рівень на наше місце, де воно стояло, виставляємо по центрі і вмикаємо його. Зрівнюємо з мітками. Мітки у нас по рівню. І тепер сюди дивимось. Дивимось, що наш люк стоїть нижче. От, ще є сантиметр. Ми підставимо такий самий ППС двойку з боків і вирівняємо. Ну, він має виступати десь на сантиметр трошки більше догори. З тої сторони у нас 1,5 сантиметра.
Значить, що зараз робимо? Підставляємо ППС і можна сказати, що все. Потім вже все заляємо і з середини так само то все заштукатуриться, щоб було все акуратно. Виставили ми люк. Як ви вже бачите, підняв я його. Так. Це все буде в бетоні. Залято. І тут наш люк. От рівень. Виставив я його. Чому я підняв так високо? Зараз покажу вам. Це буде через те, що в мене рівень відмостки буде от лазер. І я тут дав бортик 1,5 см. 1,5 см того, щоб якщо тут буде текти якась вода, щоб в колодязь точно вона не затекла. Тому я підняв на 1,5, можна нижче, як хто, кому не важливо, чи там затече, чи ні. Мені важливо, бо в мене там колодязь, який я постійно буду лазити, тому що там є фільтр. 1,5 сантиметра. От, як ви бачите, от як виглядає 1,5 сантиметра, це не є багато. Отак він буде виступати. Ну, можна сказати, що все. От виставили. І тепер треба це все заляти. Зараз ставимо назад кришку. Кришка ще притягне, вирівнює колодязь і заливає. Все ми виставили. Вже день. І я готовий вже до заливки. Зараз приступаю заливати цю площадку і разом з люком. Все буде одною плитою.
Так що приступаємо. Заляли відмостку і встановлюємо зараз люк. Тобто заливаємо. От як я його заливаю. Просто беру бетоном, з тої сторони запихаю наскільки годен. Потім воно засохне, відкрию люк і всередині заштукатурю всі дирки, які там полишалися. Ну і тут, в принципі, нічого тяжкого нема. Вчора я показував, ми виставили люк, підложували ППС. Головне виставити було його по рівню, більш-менш. Скільки воно над бетоном от має виглядати. От. І все. І тепер тільки заливаємо. Заляється, застигне. Тоді я відкрию його і замажу всередині. Так що доливаємо цей кусочок. Кругом вже решта залято все. Робимо скоси від нього. В ту сторону, в ту, в ту і в ту. Там 2 мм, 3 мм. Ну тут більше в цю сторону йде уклон і чуть-чуть туди. Так само я робив. Ну, а тут все туди. Отак ми заливаємо. Зараз воно має трохи застигнути. Я думаю, десь завтра. Треба того пощищати по боках. Цемент бачимо, трошки мені повилазив. Пощищаємо, відкриємо всередині і заштукатуримо середину. Зараз не хочу показувати, покажу вже завтра, тому що він ще ріденький, щоб нічого не зрухати. Ну, от, в принципі, і так всадив я цей люк. Так само буду садити на другий люк, той, що круглий. Тут немає нічого складного. І От зараз так виглядає у нас кришка. Бачимо, там зазор є. Зараз ми це все замажемо цементом. Це все нам треба зараз замазати цементом і буде готово. Це кришка, де ми заливали на водопровід. От наш колодязь, виставили ми люк. Так він буде забетонований тут, встановлений. Зараз покажу. От так виглядає. Монтовувати буду таким самим похожим чином, як попередній люк. Але тут вже не буду давати таку велику висоту. Тут вже буду давати, просто його садити на цемент. Замажу цемент і вже на цемент поставлю самий люк. Тобто в два етапи. Спочатку ми монтуємо саму кришку, ставимо на цемент по боках, запихаємо наш люк, в ці от дирки пролазить цемент, воно стоїть, застигає, а далі ми заливаємо стяжку по рівень цього бортика. Тут буде стяжка на цей рівень. От і все. Таким чином монтуємо другий люк каналізаційний.
Дійшли ми до того, що будемо монтувати люк на каналізацію. От він наш люк. Круглий. Отвір також круглий. Майже ідеально він підходить сюди. Під нього я його і вибирав. Так. Перше, що я хотів би сказати. Спочатку відчищаємо, от бачите, в мене кришка бетонна стара. Тут просто була бляха накрита. Беремо чи щітку і воду, чи, як я, пульверизатором. І відчищаємо землю з кришки, щоб був бетон чистий. Далі воно трошки підсихає. І тоді беремо ґрунтовку і також ґрунтуємо. Теж трошки чекаємо, поки підсихає. І після того, щоб монтувати кришку, потрібно нам цемент накидати по кругу. Ну, так як звичайно муруємо цеглу. Накидаємо цемент по кругу і тоді беремо і ставимо наш люк зверху. І вже приблизно собі там рівняємо, по рівній чи не по рівній. У мене тут буде отак, як він є, трохи косо, так і має бути. Тому що з цієї площини такого має бути стьок в ту сторону. Але в мене не так все просто. У мене на цей люк виходить так, що буде наїжджати колесо машини, бо інакше не виходить. Це люк, якщо вірити паспортним даним, витримує 3 тони. Ну, подивимося, ну машина, якщо приблизно важить легкова 1,5 тони, 1800 кг, десь 1500, то на одне колесо приблизно буде йти, ну, пів тони це максимум. Тому я думаю, що воно витримає легко. Додатково ми ще його випробуємо, наїдемо машиною і подивимося, чи воно втримає, чи не втримає. Але для того я точно знаю, що буде сюди наїжджати машина, а ви, якщо не плануєте, то краще поставити чавунний люк, чавунний набагато дорожче.
Але краще поставити чавунний. У мене вже є такий, ну то я буду ставити його. Тому машина от буде заїжджати от так, друге колесо десь тут виходить. І я додатково ще хочу усилити. Я дам по боках два прута арматури 12. Усилю, щоб було для міцності краще. От так будемо ставити. Так, зараз ми ґрунтуємо і виставляємо люк на цемент. От такий каркас. Зігнув прут арматури 12 і другу частину отак от приставив. Зараз зв'яжу в'язальним дротом. І буде отакий каркас. Ми його виставляємо під горловиною кришки на цемент. Зараз замішуємо цемент. Напевно, прийдеться не відро, а кайстру замісити. Замішуємо цемент, накидаємо цемент на кришку і тоді вставляємо нашу арматуру і виставляємо кришку. Отакий план дій зараз. Замішуємо зараз бетон. Замішали ми раствор такої консистенції 1 до 2,5, міцний, щоб був. І будемо зараз ставити наш люк. Спершу накидаємо раствор, а тоді ставимо наш каркас і після того вже аж ставимо кільце.
От приблизно так ми виставили наш люк. Ну і от можна сказати, що все. Поставили ми нашу кришку на бетон, заармували її, підсилили арматурою. Зараз покажу трошки з середини, як воно виглядає. Поки так позамазував. Арматуру ще скрию бітумом, то все буде ще обмазуватись бітумом. І отак виглядають стінки. Також ще потім підшпаклюю, бо воно зараз все падає на низ. Як бачимо, на низу трохи попадало, але нічого. От так. Так ставимо кришки. Так я ставлю кришки. Пішла мені сюди кайстра роствору такого потужнішого, 1 до 2,5, без щебня. А далі вже буду заливати стяжку і аж до цього кінчика буде рівень стяжки внизу. І все буде одною плитою. Наша кришка. Зараз накрию і воно буде собі застивати. От так. В такий спосіб я ставлю люки. Це каналізаційний і тут вже от готовий колодязний на воду. Отак само буде і в тому люці. Тільки цей чуть-чуть, пам'ятаєте, давав виступ, що виступав, щоб не затікала вода, а той роблю на рівні, тому що якщо вода буде потрапляти, це нічого, бо це є каналізація. І На цьому все. Підписуйтесь на наш канал, пишіть ваші коментарі.